Доброго дня, дорогі глядачі Технопроку. Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого посвятимо ці десять хвилин найгарячішим новинам зі світу ай ті, нейромереж і кібербезпеки. Все у нашому фірмовому стилі, з гумором, без пафосу, але з корисною і цікавою пікантністю. один. A I на рингі. G P T п'ять versus світ. Ну що, репортаж із зали. OpenAI урочисто випустила G P T п'ять, і він вже отримує великі відгуки. Так ніби студент-першокурсник нарешті сам написав свою курсову. два. DARPA. Битва ботів і багів. DARPA завершила свій A I Cyber Challenge A X C C, і результати, як багет у борщі, несподівано і смачно. Команда Atlanta, Georgia Tech, Samsung Research, KAIST, PostTech відкопала сімдесят сім відсотків уразливостей і заклеїла шістдесят один відсоток. І взяли чотири таки мільйони призових. Правда, трохи сумно, що не кожна організація могла використовувати їхні інструменти. Навіть четверо фіналістів виклали їх у відкритий доступ. три. Google's Big Sleep. Не просто сон, мисливець за багами. У Google із гумором назвали свого A I-мисливця Big Sleep, але цей снобик не дрімає, а знайшов двадцять реальних уразливостей у популярному відкритому софті. Йому варто вручити каву-нейронку замість подушки. чотири. SonicWall і проект Iraid. Криптозахист із нотками пригод ранкова кава. SonicWall все пропало? Ні, просто їхні фаєрволи атакують Akira Ransom і, ймовірно, навіть зі Zero Day не дуже пристойним. Тим часом Microsoft демонструє Project A I R – автономний A I-агент, який шукає і знешкоджує малвару. Схожий на того, хто викине носок і заодно прополотить ділянку. п'ять. Квант і A I під одним дахом. Тренд-сюрприз. У дві тисячі двадцять п'ятому Big Definition – це Agentic A I, квантові обчислення, блокчейн та робототехніка. Вони вже майже на місці. Квантові комп'ютери вскоре вирішуватимуть задачі, що класик виконуватиме століттями. Але не все так гладко, і з просуванням цих технологій зростає і кількість кіберзловживань. шість. Китай хоче чіпів. Китай просить США трохи послабити експортні обмеження на A I-чіпи. Мовляв, дай бо мені хоча б один, я пообіцяю не зламати всю вашу економіку. Тривога смех, але серйозно. Це можуть бути перемовини перед зустріччю між Трампом та Сі Цзіньпіном. сім. Android-клієнти, не заливайте в унітаз. Вам вже приходив апгрейд? Так, це ваш щоденний квест. Серпневий апдейт Pixel з критичним виправленням уразливості Android шістнадцять вже летить на ваші гаджети. Pixel шість дев'ять, планшет складений. Нічим не обґрунтована епохальна подія, але краще встановити, ніж потім наживати ворогів.
вісім. Долари на кібер, вливання і добрі прагнення. Глобальні витрати на кібербезпеку двісті тринадцять мільярдів у дві тисячі двадцять п'ятому, і це ще не кінець. До дві тисячі двадцять шостого це може вирости до двохсот сорока мільярдів на особливі зусилля в хмарній безпеці A I робіт, M S P та софт. А інвестфонди вже укладають стилісти з кіберпрофі, бо майбутнє треба перевіряти на вразливість, а не просто купувати софт. дев'ять. DarkSec versus правда поміж рядками. Фахівець із кібербезпеки Аластер МакГіббон видає: A I – це не тільки прогрес, а й ризики. Китайська модель DeepSeek – відкритий код, але з ідеологічними вставками і приквелом до Тяньаньменю. Якщо A I не визнає історію, хіба хтось визнає A I? десять. U N Конвенція проти кіберзлочинів. Добре погано О О Н прийняла контроверсійну конвенцію проти кіберзлочинів. Підпис планують у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, але критики кажуть, можливо, це як ті фільми, де герой затягує вас у клітку справедливості, без гарантій прав, але з додатками до масового спостереження. Підсумок самурай. G P T п'ять народився, DARPA боти зловили баги, Project A I R – борець із малварою. Квант і A I рушать уперед, але проблем більше, ніж кави. Підкріплення приносите охайно. Китай підставляє капелюх, Google патчить Pixel, інвестори скуповують кібербезпеку, а конвенції з О О Н і чіпи – усе серйозно і трохи гостро. Дякую, що були з нами. До наступного ефіру. І пам'ятайте, в I T світі навіть кіт у шапці може бути ботнетом, або навпаки.